Ось спостерігаємо другу частину поля. Друга частина, я прийшов на другу половинку поля і спостерігаємо таке саме. Хаос. Всюди порозкидана пластмаса. Це от спостерігаємо далі кар'єр Галущинецький. І зараз ми підходимо на бувшу глиняну яму. Спуск. Так дорога називалася спуск. Ми туди в дитинстві гонили худобу, тварину домашню пастися. А я ще вибачаюся перед глядачом, який буде дивитися на мій короткий відеорепортаж. Я являюся інвалідом третьої групи, переніс ішемічний інсульт і зараз працюю в територіальному центрі села Галущинці, різноробочим. Будемо направлятися зараз в так звану глиняну долину. От бачимо, що твориться. Я не збираюся когось винити з голови сільських рад, то нехай їм виносить вирок суд, чи винні, чи не винні вони. Але, пане Схаб, за вашого керівництва ви являлися головою сільської ради села Галущинці. Ви, Михайло Романович. Як так, що при вашій владі, це ж не виникло вчора, після вчора, це руками люди кидали сміття. Хто як хотів, от спостерігаємо. Дивимося, що твориться тут. Це просто жахи. 21 століття. Яка Європа, пане Схаб, Михайло Романович, голова сільської ради село Галущинці, хоча ви тимчасовий, але ви були при владі. Як так, що з вашого керівництва вам було байдуже? Ви зайняли таку позицію, страшну позицію. Робите вигляд, що ви там перекрили школу, клуб прикрили, прикрили сільську раду, садочок. Пане Скаб, це не ваша заслуга, люди дали гроші на прикриття. От, спостерігаємо. Будь ласка, що твориться? Я ці всі матеріали вийшли електронною поштою пану Єднаку, Ганна Миколаївна Гопко, депутат Верховної Ради, знає про ту вже про проблему мого села. Бо я їй написав смс-ку, і вона відповіла мені, що по мірі можливості народні депутати приїдуть в село. Але я не для того, щоб вони показали. Вони як сюди приїдуть, приїдуть допомогти нам. Нам потрібні гроші в селі.
Щоб це все зараз забрати, утилізувати, то треба гроші, потрібно гроші, потрібно побудувати новий смітник, визначитися, де він має бути. По стандартах світових, який смітник має бути. Не просто як комусь захотілося, має розробитися документація. Має відвестися земля на розположення смітника. А смітник в селі необхідний, він має бути. Тільки не так, як хто собі думає, що раз можна смітник зробити. Смітник — це серйозна справа. Дуже серйозна справа. От ми спитаємо, що твориться зараз на полі. Маємо поле, спостерігаємо поле. Товариство «Веда». Зараз товариством «Веда» руководить Іван Васильович Коваль. А до нього руководив такий Швець Сергій Петрович, який був проти, навіть, щоб я зняв якийсь маленький репортаж, він так впирався, впирався, не давав нічого зробити. Іван Васильович Коваль живе в моєму селі, йде на зустріч. З тою людиною можливо говорити. Він старається все зробити. Ну, йому важко зараз. Я розумію, що він приступив до обов'язків. Зараз посівна починається, то дуже важко людині. Ну нічого. Будемо пробиратися далі, вверх.